Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні нова розпаковка чергова. Придбали ось таку упаковочку філейних сосисок. Дуже смачні, ми вже їх пробували. І в магазині акція. В подарунок ми отримали 20%. Саме чесний подарунок. 20% не в упаковці, а окремо приліплено. Так, далі ми придбали цього разу ось таку нарізку для бутербродів, сирочок. Це в нас Маасдам. Так, взяли ось таке м'яско. Так, взяли ковбасу нарізну і ось таку ковбаску. І величезний сметанковий сирочок. Це на бутерброди, цей буде поласувати. Ну і ковбаска для бутербродів. Дуже зручно на перекуси. Так, з собою брати. Побачили акцію, тож придбали два сирочки. Сирим ми його не їмо, будемо робити запіканку або сирники. Найближчим часом обов'язково потрібно зробити. Так, і до тої ж запіканки сирників взяли сметаночку, літр молока, каші ми поки не їмо, якось перехотілося. Молоко для какао, якщо дитина захоче, або в каву додаємо. Так, вирішили поласувати сьогодні і до картоплі придбали скумбрію блакитну. Ось такий шматочок. Так, маємо нарізний батон. Так, взяли бананів, дуже давно не їли. Дитина попросила бананів, дуже скучила. Так, взяли півчорного обов'язково, дуже смачний наш український. Так, і улітає від нас цукор. Так, взяли перець капі, смачний і сирим поїсти, і можна стушкувати, і ціна дуже радує. На екрані побачите пізніше. Так, ой, шарудить все. Придбали 2 кілограма цукру. Тут у нас цибуля летить кудись. Взяли цибульки трішечки, так. Взяли Кока-колу і придбали картоплю. Взяли цього разу по акції аж 6 кілограм, тільки покажу, поки не буду класти на стіл. Взяли 6 кілограм картоплі, була в сільпо акція по 9 гривень за кілограм, а картопля дуже смачна. Чому б не взяти? Взяли аж 6 кілограм. Так, це в нас все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал. Всім па-па!